Трудящі нашої країни гаряче схвалюють рішення радянського уряду та урядів союзних держав про подання невідкладної допомоги трудящим Чехословаччини в їх боротьбі проти сил внутрішньої і зовнішньої контрреволюції. На мітингу колективу Київського заводу верстатів автоматів імені Горького виступив слюсар Олександр Шпачук.
Ми не можемо покинути в біді братів по класу. Заходи вжиті союзними соціалістичними державами знаходять повне розуміння і гарячу підтримку серед трудящих нашого заводу. Хай живе соціалістична Чехословаччина і дружба між нашими народами.
Одеса. Члени екіпажу і пасажири теплохода «Абхазія» одностайно підтримали справедливу боротьбу народів соціалістичної співдружності за зміцнення позицій сил миру і соціалізму. На мітингу письменників столиці України виступили Петро Панч, Олександр Ільченко, Віталій Петльований, Натан Рибак.
Товариші, мені хочеться з цієї трибуни сказати, я думаю, що про це знатимуть наші чеські колеги, чесні чеські і словацькі письменники, що ми зараз, письменники радянської України, з ними всією душею, що ми підтримуємо чесних патріотів Чехословацької держави, що ми стоїмо з ними в одній шерезі і будемо разом з ними боронити завоювання соціалізму. І тому це буде цілком природньо, що ми сьогодні, тавруючи ганебні дії контрреволюціонерів Чехословаччини, знаємо, що весь чехословацький народ, більшість цього народу стоять, стоїть і стоятиме за завоювання соціалізму, за дружбу з радянським народом. Так само, як і ми будемо свято берегти дружбу народів соціалістичного табору.
Третя Одарківська шахта тресту «Фрунзевугілля» на Луганщині. Бригада комуніста Григорія Мацака зібралася в повному складі. Спільно з досвідченими інженерами шахтарі обговорюють виробничий план.
дві тисячі п'ятсот двадцять дві тонни вугілля за тридцять один робочий день на кожного члена бригади. Всесоюзний рекорд. Свій трудовий подвиг бригада Моцака присвятила століттю з дня народження Володимира Ілліча Леніна. Хортиця – земля козацької слави. Колись на цьому кам'янистому острові стояли сторожові пости відважних лицарів. А невдовзі тут буде створено історико-етнографічний заповідник Запорозька Січ. На виставці в Запоріжжі були показані проекти музейного комплексу, розроблені архітекторами Києва, Вільнюса, Запоріжжя, Дніпропетровська. Тепер складається генеральний проект заповідника. Його будівництво розпочнеться в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. У селі Верхній Сироватці на Сумщині за ухвалою правління артілі «Маяк» збудували дитяче містечко і назвали його «Сонечко». Привела сюди своїх трьох дітей доярка Любов Нечипоренко. Спочатку бідкалась, заходила по кілька разів на день, а побачила, що малятам добре, стала залишати їх на цілий тиждень.
Одеса, Чорноморська брама республіки, збагатилася новою сучасною спорудою – морський вокзал. Ця будівля мов би завершує архітектурний ансамбль, історичні Потьомкінські сходи, Приморський бульвар, місто. Громкими гудками вітали свій рідний причал пароплави.